На центральному кладовищі, що у Довгинцівському районі, триває активна підготовка до поминальних днів. Тут вже відремонтована під'їзна дорога до сектору почесних поховань. Зараз комунальні підприємства вивозять з території цвинтаря сміття. Жителі міста упорядковують могили своїх рідних та близьких. Сьогодні на кладовищі виїзна нарада. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул обговорює з представниками підприємств питання підготовки до поминальних днів та благоустрою нового сектора почесних поховань. На засіданні виконкому міськради було прийнято рішення про виділення коштів на розробку проєктно-кошторисної документації для будівництва меморіального комплексу у секторі почесних поховань та реконструкції Алеї Слави центрального кладовища.
Ми проводимо благоустрій міста і ремонтуємо і дороги, і обрізаємо і дерева, виконуємо багато робот на кладбищах, щоб люди могли долучитися до того, щоб прийти і пом'янути своїх рідних. Ми все робимо для того, щоб привести і наші військові кладовища в порядок, щоб всі рідні і близькі могли прийти і віддати дань нашим захисникам, нашим героям.
У планах розробка проєктів з благоустрою території, спорудження надгробків на місцях поховань військових та будівля для проведення ритуалу.
На майбутній сесії, яка буде на наступному тижні, буде прийнято рішення, скоріше, я впевнений, що буде прийнято рішення, 5 мільйонів виділено буде на обладнання надмогильних споруд окремо похованим військовослужбовцям. Також будуть виділені кошти на проєктування сектору почесних поховань. Цей сектор буде зроблений так, як це зроблено в цивілізованих країнах. Це буде не просто сектор почесних поховань, це буде пам'ятка на віки. На віки, тому що той трагічної історії, яка зараз відбувається, якою ціною дається нам наша незалежність, наша воля. Ми не маємо права це забувати, про це мають пам'ятати і знати наші діти, внуки і правнуки. Перемога буде за нами, якою б ціною вона нам не далася.
Родинам загиблих, похованих на інших криворізьких кладовищах, з міського бюджету будуть виділені кошти для виготовлення та встановлення пам'ятників полеглим захисникам. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.